Бюджету про внесення змін. Значить, це кошти, які перерозподіляються між тими, хто зекономив, на тих, кому потрібно додатково додаток. Це є кошти додаткової дотації, які на сьогоднішній день 19 мільйонів поступили у бюджет. Всі ми, власне, вам подаємо у цьому додатковому внесеннях змін. Всі вони перерозподілені чітко на заробітну плату, тому що у нас першочергово це є заробітна плата. Енергоносії забезпечені всі кошти.
Яка була пропозиція комісії, будь ласка, Михайло Петрович?
Комісія підтримала всі ці речі, тому що всі зміни проводилися тільки зі згодою розпорядників кредитів.
Кожного розпорядника.
Я зрозумів.
Тобто, де не використовується, просили заберіть або зняти з одної статті, дати на зарплату.
Я зрозумів.
Більшість все пішло на заробітну плату вчителям і лікарям.
Добре, дякую. Є запитання? Немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Лічильник, будь ласка.
38.
38 за. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую, рішення прийнято. Яка буде пропозиція з приводу того, щоб прийняти в цілому? Прийняти, так? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дану пропозицію прийняти в цілому, ставлю на голосування. Хто за? Лічильник.
19. 38.
38 за. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. А секретар не голосував. Рішення прийнято, панове. Дякую.
Наступне рішення про затвердження розпорядження міського голови про внесення змін в міський бюджет міста Дрогобича 2014 року. Значить, ви знаєте, що субвенційні кошти дозволено розпорядженням голови уточнювати, а потім ви їх затверджуєте на сесії. Це є тільки субвенційні кошти і додаткові дотації. Це є додаткова дотація 11 мільйонів 262 за загальним фондом. І за загальним фондом субвенція на багатодітні сім'ї 10 тисяч. Крім цього, по спеціальному фонду 19 мільйонів на різницю в тарифах, яка поступила для тепломережі, для водоканалу і для Стебницької тепломережі. І крім цього, придбання житла для дитини-сироти 62 тисячі 700 з обласного бюджету надійшло, решта наші кошти. Все, більше нічого там не було.
Яка була пропозиція комісії, будь ласка?
Погодитися і прийняти за основу і в цілому.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Будь ласка, лічильники.
18. 35.
35 за. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Добре, дякую, рішення прийнято. Є пропозиція, що прийняти в цілому? Дякую. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дану пропозицію прийняти в цілому, прошу голосувати.
18.
35. 35 за. Хто проти? Хто утримався, прошу.